Роб Скоттон. Кіт на ім'я Сплет. Для Мегі та її котиків Горобчика і Полунички. Був ранній ранок, але Сплет уже не спав. Сьогодні йому вперше йти до котячої школи, і його хвіст аж тремтить від хвилювання. А що, як сховатися? Тоді нікуди не доведеться йти, подумав кіт. А дзузьки, прокидайся, сонько, зазирнула до кімнати мама. Час одягатися, сказала вона. Ну, мам, я не маю чистих шкарпеток. Можна я піду до школи завтра? Нявкнув Сплет. Коти ходять босі, забув? Усміхнулася мама. Мам, сьогодні у мене така неслухняна шерсть. Можна я піду до школи завтра? Запитав Сплет. Мама причесала Сплетові чубчик. Мурнявчик, сказала вона. Синку, не забудь свій обід, нагадала мама. Так, друже, сьогодні ти йдеш зі мною, подумав Сплет і посадив у коробку з обідом своє хатнє мишеня Сеймура. Ходімо, гукнула мама. Ой-ой, мам, двері не хочуть мене випускати. А ворота прилипли до пальчиків. І ліхтар стоїть на дорозі, як укопаний. Мамцю! Може, поїдеш до школи на велосипеді, Сплете? Запитала мама. І Сплет поїхав, не муркнувши ані слова. Вітаємо у котячій школі, сказала огрядна кішка. Мене звуть пані Горошинка. Я твоя вчителька, любий. Мама обняла Сплета. Я скоро повернуся, муркнула на вушко. Все буде добре. Дітки, це Сплет. Нумо, привітаймо його цілим класом, сказала пані Горошинка. Привіт, Сплет!
Пані Горошинка розпочала урок. Коти чудові, сказала вона. Ми розумні, хитрі й прудкі. І я також чудовий, запитав Сплет. Так, ти теж, відповіла вчителька. Коти лазять по деревах, п'ють молоко і ловлять мишей, продовжила вона. Навіщо ми ловимо мишей? Запитав Сплет. Бо так треба, відповіла пані Горошинка. Чому? Запитав Сплет. Тому що. Чому? Вчителька зітхнула. Обід, оголосила вона. Сплет відкрив свою коробку з обідом. Миша! І коти зробили те, що належить робити котам. Сеймур заховався за пляшкою. Кошенята побачили його мордочку крізь скло, занявчали і втекли. І Сеймур зробив те, чому б позаздрили усі миші. Стійте! Верескнув Сплет. Бабух! Кошенята не зупинились. Ані руш, наказала пані Горошина і додала. Кому молочка? Ура! Але як назло дверцята шафки заклинуло. Молока не буде, сказала вчителька. Няу! Тоді Сплет прошепотів щось Сеймурові на вухо. Сеймур кинувся і за мить дверцята заповітної шафки відчинились. Смакота! Пані Горошинка написала крейдою на дошці. Коти не ловлять мишей. Ура! Зрадів увесь клас. От уже й час додому. Мама Сплета повернулася і обняла синочка. У мене стільки нових друзів. Коти не ловлять мишей. Я чудовий. Знову ранній ранок. І Сплет уже не спить. Сьогодні він удруге йде до котячої школи, і його хвіст тремтить від щастя.